Ну, мені особисто невідомі такі речі, але справа в тому, що цей закон, він вже давно був повинен бути на часі. Ну, то, що в нашому окрузі, починаючи з дві тисячі дванадцятого, там, ну, і раніше, і дві тисячі тринадцятий особливо рік, це, ну, так, відомий Гречкосій Бадаєв. Тобто він <laughs> фактично став депутатом за те, що масово був підкуп виборців. Про це всі знають, багато писали, телебачення і так далі. Що стосується цієї кампанії, тогорічної, то прямого тиску немає. От, ми все зробили для того, щоб не було адміністративного ресурсу. От ви знаєте, що у нас немає голови адміністрації, голова обласної адміністрації Шандра, ну, з нака-, ну, з наказом зняли його, от, не призначений нікого, є виконуючий обов'язки, з мером так, так само зараз така ситуація, що чи він дійсно мер, чи не мер, то що і комісії тут багато було різних таких питань, про які його зняти. От, і коли в нас була нарада з головами сільських рад, це було в понеділок, в цей понеділок, чітко ясно, що я особо наголосив про закон про підкуп виборців, який був, який вже набрав чинності, і там передбачається до двох років ув'язнення. От, щоб вони ні в якому разі не брали в цьому участь, якщо таке можливо бути. От, і, і зверталися, зверталися, якщо десь таке побачили, обов'язково на те, щоб ми реагували. Тому що це перш за все, це заради того, щоб загинули люди на Майдані, що ця революція відбулася. Якщо ми знову будемо такими технологіями займатися, то відбудеться те саме, що було, ще може бути страшніше. От, на жаль, є така інформація, що кандидат Лірник Гліб Андрійович їздив, ну, своїми представниками до Тетяни Володимирівни Засухи, тобто знаємо, хто вона така і який її був вплив. І от і вона, вже є інформація, мене голови навіть повідомляли, що частина голів вона запросила до себе і переконала, щоб голосували за Лірника. Це таки дійсно є, тому що є підтвердження голів сільських рад. Але знову ж таки, я переконаний в тому, що зараз наші люди вже змінилися. І я не думаю, що вони будуть слідувати цим вказівкам якихось одіозних фігур. Оце така моя відповідь.
А якісь е, заходи під час саме в день виборів, якісь плануються проводити для без... за забезпечення безпеки?
Звичайно, тобто ми плануємо, працюємо в плановому режимі. Правоохоронні органи працюють зараз на всіх дільницях. У нас в районі шістдесят чотири дільниці, з них дві спеціалі-, спеціальні дільниці, це в лікарні в Глевасі, в обласній і в Київській. І в місті вісімнадцять дільниць, одна спеціалізу-, спеціальна дільниця в лі-, так, також в районі лікарні. На всіх цих дільницях вісімдесят два Е, Є дільничі міліціонери представлені. От особисто я сьогодні спілкувався з начальником відділу, районного відділу міліції. От, там питань ніяких немає. От, правопорядок буде забезпечений. Також зараз підвищена небезпека, пожежна небезпека, тому що холодно, є і указ президента, щоб там до, до п'ятниці це ж опалювати, але ж не завжди може цим буде виконуватися цей, то так само служба надзвичайних ситуацій, вона в штатному режимі працює і поперед, ну, я думаю, буде попереджено все.
Угу.
Якщо, якщо може бути відбутися якась там можлива пожежа або ще якісь такі нестандартні речі, забезпечені всі вогнегасниками, те, що ми зробили. В свою чергу буде чергувати і апарат державної, державної адміністрації Васильківської, і районної ради на зв'язку з тим, що якщо десь якісь будуть такі позаштатні ситуації, ми обов'язково будемо вирішувати їх оперативно, повідомляючи всіх органів, всіх причетних до цього, щоб попередити, щоб наші вибори пройшли спокійно, виважено, щоб волевиявлення людей, воно дійсно відповідало прагненням всієї громади. Залучили добровільних помічників, скажімо так, це і козаки, козаче об'єднання, і самооборона, яка в нас була ще сформована в лютому місяці в Василькові, Васильковському районі.
Угу.
І вони, ну, ці люди, ці хлопці з відповідальністю підійдуть до цієї справи, і я думаю, що у нас все буде, кожна дільниця буде закрита.
Угу. Але якщо все-таки будуть присутні такі моменти, як підкуп або отримання якихось засобів, ну, те, що відбувалося і під час Бадаєва, то які міри будуть прийматися з приводу цього?
Угу. Ну, самі строгі, які можуть бути. Тому що зараз це вже не цей час, що був раніше. І я ще раз наголошую, ті люди, які загинули на Майдані, це Небесна Сотня, і ті, ну, наші співвітчизники, і наші жителі нашого району, які зараз воюють в АТО, це, ну, це ганьба буде, якщо ми не зможемо в себе на місцях захистити їхній вибір, в тому числі. Розумієте? От, це, ну, це дуже буде серйозні речі. І я переконаний в тому, що більшість громади Васильківського району і міста Василькова, вона це розуміє і зробить все, самі будуть слідкувати за цим, щоб такого не відбувалося. В нас от, ну, представники від різних партій кандидатів, є і спостерігачі, і члени комісії, вони обов'язково над цим працюють. І зараз от ми, ну, так і домовилися, я, я знаю з кандидатів, наприклад, з Народного фронту, із Батьківщини, тому що я сам кандидат від Батьківщини, з, з, ці, і члени дільничих комісій, і спостерігачі разом будемо працювати над тим, щоб не допустити будь-які фальсифікації, які вони можливо бути. А і я переконаний, що наші якраз ці працівники, Що будуть працювати в дільничних комісіях і в спостерігачі самі, ще журналісти будуть залучені. Вони вже пройшли багато чого. Вони знають всі ті каруселі, які вони відбувалися. На, на наших очах це все відбулося. От, і я думаю, що цей раз таки не вийде. Що дійсно, що буде виявлення людей. Інше питання, що, звичайно, ці перегони, вони дуже швидкоплинні. От, не було можливості людей познайомити з самим кандидатом, самим кандидатом познайомитися зі своїми програмами, з ним. От, і, можливо, зараз ну, на першу, на, на першій так, шпальти виходить таке, як реклама, зовнішня реклама. От зовнішня реклама, це, звичайно, хто має більше коштів, тобто він і це. От як ми дивимося, це знову ж і блок Порошенка, і сам кандидат Гліб Лірник, він майже все заклеєно, там дуже, ну, всі, все, де можна було, і там, де не можна було, по багато раз. От, і так само то воно може відіграти цю роль. Але в будь-якому разі, я от говорю і всім нашим виборцям, і нашій громаді, що вони повинні обирати тих людей, які вони знають. Не можна довірятися більш нікому. От тільки ті питають, якщо самі не знаєте, сусіда питайте, голову села в тому числі, тобто поважних людей, які є, знаходяться в нашій, на нашій території, то для того, щоб вони знали. Тобто, якщо вони самі менше цікавилися цим питанням або не визначили для кого, то треба взнавати, як люди голосують, за кого. Ну, для того, щоб потім краще було. Тому що це дуже важливо. Це якраз вибори, це спосіб, ну, мирний, саме цивілізований, змінити наше життя на краще. От ми про це говоримо кожен раз. І, на жаль, ну, громада вже це не вірить, що воно таке може бути. Але ну, іншого нічого немає. Інше – це війна. Це всім зрозуміло. Так що потрібно до цього підійти, а все, що залежить від нас і від влади, ми обов'язково зробимо. Не буде такого, як воно було раніше.
А які умови є для виборців, які не можуть прийти на виборчі дільниці? Це якось...
На виборчій дільниці, ну тут, згідно закону, кожна дільнича виборча комісія там виділяє мобільну групу, яка буде, ну, скринькою, там, з представниками, там три чоловіка, для того, щоб забезпечити голосування тих людей, які не можуть прийти на виборчу дільницю. Але тут виходить питання, ну, саме головне – це транспорт. Що буває села, там, де, ну, і дороги погані, і розкидані вони по, ну, по, по площі, по території були. І тут треба, ну, звертатися, допомагати. Перш за все, це, щоб ми всі в цьому зацікавлені, щоб вони, люди проголосували. Це і партії, які йдуть на вибори, от, кандидати, от, ну і в тому числі якраз я тут і звертався до голів сільських рад, щоб вони змогли забезпечити транспортом. От, дали можливість, ну, виділили там, чи пальне, на, скажімо так, на транспорт, і самі, сам транспорт для того, щоб до кожної людини вчасно приїхали і вони змогли проголосувати. От така робота наголошена була, от вона проводиться, я думаю, що вона буде з цим все нормально. У нас є села такі, там, де десь до вісімдесяти чоловік, от, там, де вони не можуть йти голосувати. Тобто там, де в основному далекі села, багато людей похилого віку, от вони залишилися.
Мгм.
І таким чином ця проблема існує, але думаю, що ми її вирішимо.
Є ще такий момент щодо реєстру виборців. Е, Наприклад, я особисто вже другий рік підряд е, пишу заяву там в реєстрі, і мені вже е, в цьому році також не прийшло запрошення на вибори, і це не поодинокий випадок.
Це дійсно це не поодинокий випадок. От у нас є і по Василькову, і по Глевасі. До мене зверталися, що їх нема в списку. Або навіть інше, що вони є в списку ті люди, які не проживають. Всі знають, що сусіди є підписи, що вони навіть, ну, активісти наші є такі нормальні люди, які вони не осторонь процесу, а вони переживають за те, щоб було все чесно і справедливо, то вони зателефонували, ці люди говорять, що вони прописані в Києві, і вони ніяким чином тут навіть, ну, не жили, там і відношення не мають до Глевахи чи до Васильківського району.
Угу. Угу.
На це треба звертатися, тобто ми, вони, так і була порада до державного реєстратора з заявою особистою, з прикладенням, ну, перше в дільничу комісію, дільнича комісія на своєму засіданні подивилася ці списки, якщо такі скарги є, і тоді вже державна реєстрація скасовує, ну, нові, уточнюються списки виборців, і таким чином от ми по нашому району приблизно сто п'ятдесят мертвих душ, таких так званих, ми їх виявили.
Угу.
Як далі, чи скільки це, це багато, чи мало, чи вони лише залишились, тут важко сказати, тому що це все залежить від все-таки активності громадян. Ми говоримо, закликаємо, що кожен повинен прийти, перевірити себе в списку. І був час, ну, для того, щоб це зробити. От, і навіть якщо таке є, що, ну, сусід, наприклад, не проживає, йому прийшло, чи він помер, можливо, там, чи ще якийсь, чи виїхав, його немає зараз тут і не, і не буде голосувати, то треба це робити, тому що це, це є момент фальсифікації. Якщо ці списки роздано є в списку виборців, і тоді є можливість, що там поставити за нього якусь галочку, дати бюлетень і, ну, кількість бюлетнів і розписатися, і проголосувати.
Угу.
Так що це, це питання у нас є. Звичайно, ми великі кошти потратили на реєстр виборців державний, от, але до кінця воно так і не доведено. Воно фактично все, для чого він робився, воно так само і залишилось, розумієте? Тобто, так що над цим ще треба буде багато працювати. Але основа всього – це активність самих громадян. Вони повинні на всьому селі, на своїй виборчій дільниці Перевіряти себе в першу чергу і дивитися за, за, за сусідами, за ближніми, тобто, чи вони є, чи немає і так далі. Тобто, їм краще це видно, тому що на рівні навіть району дуже важко сказати, яка ця людина. Якщо у нас там, ну, шістдесят тисяч населення району і там тридцять тисяч Василькова, то дуже важко знати і кожного проконтролювати, чи він дійсно в списку є, чи його немає, там, і які причини, де він поїхав. Так що тут, тут я переконаний в тому, що якраз найголовніше – це активність громади. Вона сама повинна це контролювати.